Так, нарешті ми купили звичайний чайник, а до цього у нас був електричний. Цікаво, чи зекономимо ми кошти? Отже, у вересні ми використали 315 кВт на годину, а у жовтні 275. Тобто за вересень заплатили 529 гривень, а за жовтень 462 за тарифом 1,68. Різниця 67 гривень. Але використання газу збільшилось на 2 кубометри за тарифом 9 гривень. Виходить, заощадили 49 гривень. І окупиться чайник вартістю 300 гривень приблизно через 6 місяців.
Настав час зв'язати мамі косметичку на подарунок. Якщо я хочу зробити косметичку за розміром 20 см, мені потрібно зв'язати зразок та розрахувати примірний розмір однієї петлі. Ось такий зразок у мене вийшов, і тепер мені потрібно заміряти його довжину. 12 см. Тепер мені потрібно це число розділити на кількість набраних петельок у самому початку. 12 поділити на 10. 1,2. Це значить, що для того, щоб мені зробити свою косметичку за розміром 20 см, мені потрібно 20 поділити на 1,2. Вийшло 16. Це значить, що мені потрібно набрати 16 повітряних петельок для того, щоб моя косметичка вийшла за розміром 20 см.
Для підміни води в акваріумі мені потрібно забрати 2/3 його об'єму. Об'єм акваріума 45 літрів, тобто мені потрібно забрати 30 літрів або 2 відра по 15 літрів.
Цікаво, що за одні й ті самі цукерки в магазині ми платимо різну ціну. Наприклад, за 200 грам вже фасованих цукерок ми платимо 30 гривень, а за цукерки на вагу також ті ж самі, ми платимо 22 гривні. Отже, давайте дізнаємося, скільки ми зможемо заощадити, купуючи цукерки на вагу. Це виходить приблизно 8 гривень. Отже, купуючи кіло таких цукерок на вагу, ми можемо заощадити 40 гривень.
Математика використовується завжди у повсякденному житті. Так, є багато різних прикладів перетину її з життєвими ситуаціями. Одним з прикладів такого використання є порівняння, як вигідніше дістатися родиною до місця відпочинку, наприклад, моря. Для цього нам потрібно дізнатися відстань від мого будинку до бази відпочинку. Потім розрахувати, скільки потрібно палива та часу, щоб дістатися туди на власному транспорті. Іншим з варіантів дістатися місця відпочинку – автобусом. В цьому разі теж потрібно розрахувати вартість квитків на цей автобус для всієї родини. Так ми дізнаємось, який варіант буде кращим для нас.